Уламки снарядів на редакторському столі. Як працює редакція газети «Ворскла» на прикордонні? Як відновлюються пацієнти після трансплантації нирки в Сумській міській лікарні? До війська не взяли. Сумський музикант розповів, чому грає на вулицях міста. Упродовж вівторка, двадцятого лютого, російські війська тридцять вісім разів обстріляли прикордоння Сумщини. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано двісті тридцять шість вибухів. Білопільську громаду обстрілювали з мінометів та артилерії, зафіксовано сто вісімнадцять вибухів. Також внаслідок атаки дрона «Камікадзе» контузію отримав чоловік. Великописарівську громаду російські війська обстріляли з мінометів та гранатометів, усього двадцять п'ять вибухів. Краснопільська громада зазнала мінометного обстрілу, тридцять дев'ять вибухів та дві атаки безпілотників «Ланцет». сорок дві міни скинули росіяни на територію Середино-Будської громади. Миколаївську сільську громаду обстріляли з артилерії, три вибухи, Есманську з мінометів – дванадцять вибухів, а на територію Юнаківської громади з російського літака було скинуто три керовані авіаційні бомби. Вночі середи двадцять першого лютого російські війська чотири рази обстріляли прикордоння Сумщини. З мінометів та ствольної артилерії били по території Середино-Будської та Зноб-Новгородської громад, усього шістнадцять вибухів. Також три вибухівки ВОГ було скинуто з безпілотника на територію Юнаківської громади.
В п'ятницю це случилось пізно ввечері. Ми не очікували, що буде такий розворот событий вообще тут, в, в общем.
Наталя Пасюга, редакторка газети «Ворскла», що виходить в Охтирському районі, згадує останній обстріл Великої Писарівки. У той день російські боєприпаси розірвались на задньому дворі редакції. Вибуховою хвилею вибило вікна, паркан, пошкодило підсобні приміщення. На щастя, говорить жінка, у той час поблизу нікого не було. Наслідки влучання роздивлялися вранці. Вирву припорошило снігом, поруч сліди уламкових бризок.
Захотілося мені до туалету, думаю, подивлюся, що там. Відкриваю двері, а він весь просічений навскрізь. І через туалет воно навскрізь просікло забор. Обстріл почався, заховалася в туалеті. І тепер я розумію, що дійсно це <laughs> те місце, де ховатися не треба.
Редакція газети розташована на другому поверсі. Щоб дістатися до неї, треба подолати круті сходи. Колись, згадує головний редактор «Ворскли» Олексій Пасюга, редакція займала весь другий поверх. У кожного журналіста був свій кабінет.
На жаль, кабінетів зараз більше, ніж людей, тому що люди і дистанційно працюють, як обстріли. Ми просто намагаємося тут нікого не тримати. На жаль, це сама жива зараз у нас тут кімната, тому що навіть в своєму редакторському кабінеті я буваю рідко, тому що Ну, нема такої необхідності. Тут мої працівники, тут словом перекинешся, їх підтримуєш, коли обстріл.
Ці уламки Олексій знайшов у редакції після останнього російського обстрілу.
Це те, що на столі. Те, що на столі залетіло добре, що нікого не було, що це було вечором.
Редакцію газети російські війська обстрілюють вдруге. Перший раз це трапилось у березні дві тисячі двадцять другого. Тоді пошкодило дах та систему опалення. Цього разу вибило вікна. Замінювати їх на нові у найближчій перспективі не планують.
У нас <clears throat> не встигають вставляти вікна людям, простим людям, яким це, ну, надзвичайно потрібно. Я думаю, поки що щось колосального ми робити не будемо. Дощ не тече, вітер не дме, слава Богу, весна, опалення не розмерзнеться, будемо топити, все буде добре.
Попри війну, редакція продовжує працювати. Нині, говорить Олексій, в штаті має трьох людей, ще двоє працівників поза ним. Газета виходить раз на тиждень на восьми сторінках. Тираж – дві тисячі примірників.
З тиражами <clears throat> проблема, тому що у нас є сила, куди газета має приходити, але її нікому носити. Нема людей. Зараз ми почали виходити на Охтирку. На жаль, повномасштабки там було п'ять чудових газет, я вважаю, чудових. Вони зникли всі. Ми вціліли.
Редакція продовжує розвиватися, говорить Олексій. Матеріали почали виходити і в соціальних мережах. Сайт газети, додає, не дублює паперову версію видання. На кожній платформі свої матеріали.
Для мене головні матеріали – це про тих воїнів, які загинули. Їх, на жаль, багато. Зараз відкрити будь-яку газету, я опізнаю будь-який матеріал і перекажу його, тому що кожен пропускає через серце.
Газеті у дві тисячі двадцять п'ятому виповниться дев'яносто п'ять років. Із дві тисячі двадцятого біля редакції стоїть металева інсталяція «Стіл журналіста». Олексій Пасюга вірить, мирні часи, коли у громаду повертатимуться люди, а за столами в редакції знов працюватимуть кореспонденти, обов'язково настануть. Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Суспільне новини, Сумщина.
Зі стаціонару Сумської міської лікарні виписали другого пацієнта після виконаної трансплантації нирки. Чоловік розповідає, після відмови нирок півтора роки був на гемодіалізі. Потім сумчанин звернувся за обстеженням і постановкою в чергу до міської лікарні і дочекався операції.
Гемодіаліз відбирав дванадцять годин на тиждень. Це дуже незручно, ти не можеш нікуди виїхати, ти постійно прив'язаний, <clears throat> тому що дали на першу групу, яка зобов'язує переміщатися з іншою людиною. Став в лікарні в нашій Ц Г Б в грудні місяці того року. Я отримав дзвонок двадцять п'ятого. Тобто я задоволений. На, пере... на хвилювання не було часу, тому через сорок хвилин я вже був в лікарні і мене прооперували.
Потратив я на операцію рук п'ятдесят, маска і бахіли.
Олена Копцова до лікарні прийшла на планове обстеження. Жінка була першою пацієнткою, якій пересадили донорську нирку в стінах Центральної міської лікарні і вперше на Сумщині. Через хронічну хворобу нирок сумчанка десять років перебувала на діалізі. Ця процедура підтримує життєві функції, але не лікує. Донор з'явився через рік очікування. Згоду на трансплантацію дали рідні сумчанки, якій було діагностовано смерть мозку внаслідок інсульту. Прооперували Олену в листопаді минулого року.
До гемодіалізу був тиск високий, десь двісті — двісті двадцять. Після трансплантації, після виписки від тиску вже ліки не вживаю. В основному тиск сто тридцять не вище. Так що появився апетит, виписувалася, була тридцять вісім кілограм, зараз сорок п'ять. Получається, на сім кілограм вже набрала вагу. Так що, в принципі, нове життя. І всім, як кажуть, пацієнтам гемодіалізу, я, як казати, советую, щоб вони всі становилися, не боялися на очікування своєї донорської нирки.
В Україні законодавчо регламентовані два типи донорства – родинне і посмертне, говорить лікар-уролог Олена Пилипець.
Живими донорами можуть бути генетично сумісні особи, це батько, мати, це тітка, дядько, навіть син, донька, бабуся, дідусь і племінник, племінниці. А генетично несумісними можуть бути жінка та чоловік. Хочу закликати всіх, що приходили і акцентували на родинне донорство, тому що всі вважають, що посмертне донорство – це якось більш травматичне, тому що ми не залучаємо в операційний процес здорову людину. Але це хибна думка, тому що є переваги, є недоліки як для посмертної, так і для родинної трансплантації.
Нині почався третій рік, коли на базі Центральної міської лікарні почали працювати з донорськими органами, розповідає директорка закладу.
Ми почали працювати наприкінці двадцять другого року, працювали двадцять третій, ну і це вже двадцять четвертий. На сьогоднішній день на нашому рахунку вже шість сердець, чотири печінки і більше двадцяти нирок, десь двадцять чотири нирки, мені здається. І дві трансплантації, які вже проведені саме в нашому лікувальному закладі нашими лікарями. Якщо раніше у нас просто був забір органів, то зараз у нас вже ми працюємо над цим.
Угу.
Безумовно, ми не маємо можливості, немає ще такого знань, таких навичок, щоб ми взялись, наприклад, за серце.
Я думаю, що колись і це буде.
Щоб отримати донорський орган, мешканці Сумщини, які проходять гемодіаліз, можуть ставати в лист очікування. Їм нададуть консультацію, проведуть необхідні обстеження і складуть план лікування, говорить завідувач урологічного відділення.
Ми разом їздимо, дивимося, як це в других областях, практично в усій Україні. І йде допомога навіть не матеріальна, а інформаційна. Якщо цей заклад почав надавати таку допомогу, то всі інші медичні заклади співпрацюють з центром трансплантації. Це так проходить в інших областях. В нашій області, на жаль, дуже великі є проблеми. Не хочуть, може, так сильно співпрацювати.
Олені ж та Святославу більше не потрібен гемодіаліз. Після виконаної операції їм слід приймати ліки, дотримуватися режиму харчування і регулярно приходити на обстеження. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.
Володимир Сакунов розповідає, з весни до осені грає на вулицях Сум, збирає гроші на З С У. Говорить, на початку вторгнення сам намагався вступити до війська.
Як мені сказали, ідіть, діду, <laughs> там без вас обійдемося. До війська не взяли. Потім от этого всього, що накипіло, і потім пішов на вулицю грати.
Спочатку у дворі своєї багатоповерхівки грав гімн, потім сформував музичну програму і став грати на вулицях. Люди, каже, реагують по-різному.
Коли підходили, дякували, та, чесно казати, їм і плакали. Ну, все було. Все було. І матюкали. Починав з України Петриненка, всім відома мелодія, а закінчив «Калина», гімн. Коли гімн грав, так оце за все, за весь час. Тільки одна людина встала, положила руку, і це був військовий.
Володимир Сакунов із сімдесят п'ятого року був керівником сумського ансамблю «Лабіринт». Аби зараз підтримувати форму, облаштував у підвалі свого будинку кімнату для репетицій.
Якщо день не пограв, то все. Це потім треба два-три дні надолужувати. Вже вік не той. Ну, що, якщо ти, ти бажаєш себе хоч більш-менш десь поряд з цією професією музиканта, то це таке діло, що кожного дня ніяких там тих вихідних відпусків не може бути музиканта. Грати вдома у квартирі – це називається смерть сусіда. <laughs> Поэтому о, не кожного хватить, ну, нервів витримати Ото, то, що не попав, то, що кіксануло, гами, які ніхто ніколи ніхто не хоче слухати їх.
Навесні, каже пан Володимир, знову вийде на вулиці міста зі своєю музичною програмою. Олена Рашевська, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.